Запрошуємо вас на незабутню онлайн-подію, яка відбудеться 30 вересня. Після захопливої подорожі до міста Невервінтер минулого разу ми не можемо утриматися від подальших пригод. 30 вересня ми знову вирушаємо в подорож, і в цей раз на вас чекає зовсім новий світ, чарівний і незвіданий. Пориньте у вир фантазії і приготуйтеся до зустрічі з нашими гостями, які розкриють вам таємниці фантастичних світів. Ми перенесемо вас в нові, захоплюючі локації, але збережемо ту саму теплу та привітну атмосферу. Ця захоплююча подія відбудеться в безкоштовній MMORPG Guild Wars 2. Ви завжди зможете приєднатися до нас в грі, спілкуватися з учасниками в голосовому чаті в Діскорді або насолоджуватися прямою трансляцією на нашому YouTube-каналі. Потрібні посилання будуть в описі і чекайте на нові анонси. Разом ми створимо незабутню пригоду, не пропустіть цей шанс підкорити нові горизонти фантазій разом з нами.